Я хочу бути в лавах тих, хто буде звільняти нашу територію від окупантів і поверне кордони території України 91-го року. В прикордонній службі я вже служу 19 років, проходила службу на ділянках Західного, Північного, Східного регіональних управлінь. Зокрема, з 18 по 21 рік, 2,5 роки, проходила службу в зоні операції Об'єднаних сил Донецький прикордонний загін. 24 лютого я повинна була заступати на зміну. На 5:30 в мене стояв будильник, і живу я недалеко від аеропорта Жуляни. Прокинулася я о 4:30 від того, що я не відчуваю звуків вилітів літаків. Була повна тиша. Коли я почула вибухи, я зрозуміла, що це розпочалася війна. Зателефонувала своєму товаришу на службу і спиталася, це вона, це війна? Він каже, так. За півгодини я вже була на підрозділі. Найстрашніше був перший день, бо не знаю, що буде далі. Як буде організована оборона, оборона, зокрема, як України, так і міста Києва, і оборона аеропорта. Яка буде твоя роль та місце в даній службі? От тоді було страшно, коли була невизначеність певна. Ну, керівництво згуртувало нас, визначило завдання, і ми їх успішно виконували. Хлопці, друзі і взагалі всі прикордонники, які там, хочу в першу чергу їм подякувати, що вони тримаються, по сьогоднішній день тримаються, я думаю, і надалі будуть боронити наші кордони. Хочу побажати їм найшвидшої перемоги, незламності духу, прагнення цього. Бо перше основне – це наш психологічний настрій. Як ми себе налаштуємо, так ми і будемо діяти. Налаштування в нас є, мотивація є. Нам треба повернути свої кордони. Тому я думаю, що ми справимося з цим, і перемога буде обов'язково за нами.